Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Вітаю вас, шановні батьки. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Запрошую вас на веселу руханку.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько, туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько, туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько, туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Хлопчики і дівчатка, пропоную разом зі мною виконати нескладне рухове завдання. І разом з цим ми закріплюємо кольори і розвиваємо комір. Стрибаємо в обруч. Беремо кульку. Зелений, синій і червоний. Сподіваюсь, у вас все вийшло. До нових зустрічей!